Всім привіт, з вами 79 Каплей. Сьогодні Франклін полетить в Велику Британію. Так. І сьогодні ми, друзі, поїдемо на мотоцикл, бо того, що машина, це як там, Франкліна кудись исчезла. І ми зараз поїдемо. У нього вже метка стоїть, друзі. І ми поїхали. Ми, друзі, їдемо. Куди я заїхав, друзі? Так, друзі, ми їдемо. Що ж підлагує, друзі? У нас ще камера. Бо того, що воно чуть-чуть якось на паузу ставиться, друзі. Ви тільки що бачили. Так, друзі, ми їдемо. Jingle bell. Ех, друзі, коли десь появиться боулінг в Великій Британії или в Америці, отут у нас GTA 5. Или десь в Азії или Індії появиться боулінг клуб. Ех, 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 ех. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle, jingle bell, jingle bell, bell. Jingle bell, jingle bell, друзі, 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 чики. Jingle bell, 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 jingle bell.
Та, друзі, так. Нам відкривають. Тут нам відкриють ворота. Ладно, друзі, я полетів. Так, друзі, ми прилетіли. І подивіться, як тут, друзі, красиво. Вау. О, ми прилетіли около одежды. Добрий день, можна одежду купити? Франкліну дуже нравятся такі. Ми вибираємо такі чиноші. Так, друзі, ми купили що. А де? А де наші чиноші? Ми ж купляли. А ну-ка, гроші верніть. Гроші верніть. Быстро гроші вертайте. Хорошо, хорошо. Все. Не буду приходить я туда. Ой, друзі, за мною поліція. Ладно, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока.